Найкращий план Маршалла для нашої країни – це політична воля майбутнього прем'єра подолати корупцію. Крапка. От якщо не буде реалізовано цієї умови, ми не матимемо жодних грошей з Заходу. Ми не матимемо абсолютно ніякого діалогу Росії. Ми не матимемо, головне, ніякого діалогу всередині країни. Ми матимемо історичний прецедент, коли через півроку після роботи уряду на одному з засідань в п'ятницю, коли буде присутній і прем'єр, і усі міністри, і всі без виключення народні депутати, прийдуть люди, які колись були на Сході із зброєю, і наче овець погонять вниз по вулиці на стадіон імені Лобановського увесь склад уряду і весь склад коаліції. Ми цього можемо дочекатися, якщо зараз не пильно будемо ставитися до питань призначення прем'єра, уряду, принципів призначення і формування коаліційної угоди тире плану економічних реформ.